Юлія Тимошенко, якій не вдалося заблокувати скандальний законопроєкт 8401 про повернення правил роботи бізнесу на довоєнний рівень, закликала усіх небайдужих підписати петицію до президента з вимогою ветувати закон 8401 та пообіцяла розробити зміни, які скасують найбільш болючі для підприємців норми. Батьківщина стала єдиною фракцією у Верховній Раді, що голосувала проти закону 8401, проти якого категорично виступили підприємці. Напередодні ухвалення вказаного законопроєкту, виступаючи у сесійній залі парламенту, голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко закликала присутніх народних обранців не підтримувати цей документ, адже він фактично нищить залишки середнього класу в Україні.
Стосується це не лише роботодавців, але й працюючих людей. Якщо зникнуть на базі цього закону роботодавці, то як наслідок у нас не буде і робочих місць. Існує один показник, який може характеризувати, успішна країна чи ні, стабільна вона чи ні, стресостійка вона під час криз чи ні. Це відсоток середнього класу. Якщо цей законопроект 8401 буде прийнятий, це буде, по суті, ліквідація руками парламенту залишків середнього класу.
Втім, попри зусилля фракції та протести підприємців, депутати проголосували за скасування пільгової системи оподаткування, повернення перевірок і штрафів. Втім, «Батьківщині» вдалося добитися збереження мораторію на перевірки більшості категорій бізнесу. І це єдина втішна новина за результатами розгляду скандального законопроєкту 8401. В мережі вже ширяться відеозвернення від військових з фронту та волонтерів, в яких вони звертаються до Володимира Зеленського з проханням ветувати закон 8401.
Слава Україні! Звертаюся до нашого президента. З першого дня війни я захищаю країну від московської нечисті. Дома залишився невеличкий бізнес, який на плаву підтримує моя дружина. З 1 липня бандит Гетьманцев знову хоче зробити ФОПам перевірки і хоче знищити тих ФОПів, які зараз нам допомагають на фронт волонтерством. Звертаюсь до вас, пане президенте. Ви змогли вигнати з України московських попів. Виженіть, будь ласка, цих московських колаборантів, які знищують українських ФОПів і українців. Слава Україні! Смерть ворогам!
Пане президенте, звертаємося до вас з проханням не дозволити знищити Гетьманцеву ФОПів, захистити їх. Вони нам допомагають, а ми хочемо допомогти їм. Слава Україні!
Доброго дня. Я Міхеєва Наталія Леонідівна, ФОП другої групи. Також я зараз являюсь волонтером.
В зв'язку з повномасштабним вторгненням країни-агресора у мене воює один брат, потім пішов другий брат, племінник в ССО. Я не могла стояти осторонь. Так як всі підприємці, ми зараз всі свої сили кидаємо на допомогу нашим військовим. Ми їздимо майже кожний тиждень на фронт, ми відсилаємо посилки. Ми не говоримо, чому, і не запитуємо, чому держава не може обезпечити всім необхідним наших військових. Ми беремо і це робимо, тому що це наша країна. Навіщо ви нас знищуєте? Поки ми воюємо разом з нашими військовими, ви своїми вбивчими законами нас вбиваєте. Я вас дуже прошу, не приймайте вбивчий закон 8401.
Нагадаємо, минулого року президент особисто публічно обіцяв, що преференції для бізнесу триватимуть протягом усього часу воєнного стану та ще рік після його завершення.